Привіт, друзі! І сьогодні якийсь прям такий творчий день в плані відео. Це сьогодні вже третє відео за цей день. Сьогодні хочу поговорити знову ще про одне свято. Але я не буду говорити і споритись про дати, як люди думають. Дати це все установлено людьми. Ми просто згадаємо біблійний контекст. В предыдущем відео сьогоднішньому ми згадували біблійний контекст народження Ісуса Христа, хтось буде святкувати Різдво, а якась частина людей, яка святкувала 25-го, буде завтра святкувати вже хрещення, те, яке зазвичай святкували в наших широтах 19-го, але мої відео не про дати, не про причини. Про це теж можна поговорити, але це все людське, насправді, нічого спільного з Біблією воно не має, коли і дати Біблія зовсім цього не указує. А ми будемо говорити про суть, незалежно, яка б дата не була, про яку люди сперечаючись, забуваючи, не говорячи про суть. От ми поговорили про Різдво, і що Різдво це якби народження Спасителя в цей світ. Це можливість миру всьому світу з Богом. От хто такий Христос. І сьогодні ми прочитаємо про хрещення Ісуса і загалом про хрещення. Що таке хрещення під час Ісуса і після Ісуса. Хрещення залишилось і перейшло в християнство. Нужно розуміти, що те, що християни називають водне хрещення, це взято з іудаїзма, і оттуда воно перейшло. То, що Ісус був євреєм, і перше християнство – це, по суті, отвітлення іудаїзма. З часом християнство виділилося в видільну релігію, тому те, що в християнстві називають водним хрещенням, це було в іудаїзмі. І називалося твілою, це щоб загальному ми розуміли. Ну, ми подивимося контекст біблійний, що там воно сповіщало.
Що там воно сповіщало це хрещення в іудаїзмі того часу, що зараз сповіщає майже ті самі смисли, плюс християнські смисли. І так, ми сьогодні поговоримо про значення хрещення, що таке хрещення, чому ми повинні його робити і так далі, і тому подібне, чому ми це практикуємо. Давайте прочитаємо про це в Матфія, 3 розділ. Тими же днями приходить Іван Хреститель і, проповідуючи в іудейській пустелі, кажучи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дороги Господу, вирівняйте стежки для нього». І так, перші три вірша, що ми бачимо? Дуже просту картину. Іоанн приходить і закликає ізраїльський народ до покаяння, до навернення, про Бога, якого не знали. Да? І він проводив водне хрещення. І чому не виникало питання? Туди люди приходили і це робили, бо вони розуміли, що вони робили. В іудаїзмі того часу та й зараз є таке поняття, як твіла. По суті, це є твіла. Омовіння грехов. Да? Людина, яка приймала іудаїзм, крім обрізання, должна була зробити і це омовіння. Тобто, а коли це робив єврей, то він визнавав свої гріхи, якби навернення до Господа. І тому Іоанн крестив покаяння. Тобто він стверджував, що нужно навернутися, і люди своє покаяння затверджували цим ритуальним омовінням, яке називають зараз твілою, а по суті зараз ми називаємо хрещенням, а по суті це була так звана твіла, це ритуальне омовіння, заповідане Моїсеєвим законом, і коли людина переходила в іудаїзм, ось це, що таке справжнє водне хрещення. І після смерті Христа Петр у діях, да, теж сказав: покайтесь, да кожний охреститься в ім'я Ісуса Христа. Учні після смерті вже крестили в ім'я Господа Ісуса Христа. Тому друга частина водного хрещення, так сказати, християнська версія або продовження, да, в християнських смислах. Ми знаємо, що Павел в Римлянах пише, що погруження і вставання з води являється прообразом смерті, погребіння і воскресіння Христа. Тобто, по суті, водне хрещення – це є ще один видимий знак того, що происходить в серці для спасіння. Якщо я вірю своїм серцем, що Ісус умер і воскрес, і сповідую це устами, то я навертаюсь до Бога, я знаходжу це спасіння, народження згори, да, спасаюсь. Але водне хрещення являється іще фізичним актом цього, фізичною дією, як слова і уста, це серце, то в водному хрещенні це затверджується перед людьми. Тому людина вважається членом тіла Христового, коли вона хреститься в воді. Розумієте? Тобто водне хрещення приобретає форми Євангелія. Тобто водне хрещення – це один ще із способів нагадати Євангелія і засвідчити перед іншими. Тобто, тому в християнстві так важливо покаяння і хрещення, а цей видимий знак затвердження або ствердження Євангелія, в якому я повірив Христу. Тепер я це стверджую через водне хрещення. Ось такий смисл водного хрещення, справжнього водного хрещення, яке він має значення, а не просто покупатися традиція в холодній воді. Водне хрещення – це дія, яку Писання заповідає нам після того, коли ми увірували і сповідували Христа своїми устами, слідуючий шаг в розвитку стосунків з Богом. Якщо ми говорили, що Різдво – це спосіб досягнення миру з Богом, то слідуючий шаг в стосунках з Богом – це от Затвердження і омовіння в воді, прийняття – це видимий знак для людей, який Господь заповідав робити, який же свідчить опять в християнському смислі в першу чергу про смерть і воскресіння Христа, а для нас про погребіння старої житті і воскресіння для нової житті, вже знаючи Господа. Ось що таке справжнє водне хрещення. Давайте прочитаємо, як же сам Ісус хрестився трошки. Тож прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститись. Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно від тебе хреститись, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус одразу вийшов із води, і ось відчинились йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почув голос з неба: це є син мій улюблений, кого я вподобав. Амінь. Цікаво, да? Тобто Іоанн думав, що Христос, да, але от зрозумійте, я вам розказав загальну суть. Хочу звернути епізод самого хрещення Христа. Ісус, який якби не нуждався в омовінні гріха, да? Бо хрещення того часу, як і зараз, воно символізує навернення. Тільки ми хрестимося во Христа і сповідуємо, що Він, по суті, умер і воскрес. І це символи помирання або залишання старого життя і життя нового. Тобто, по суті, це саме, що якби відпущення гріхів, яке стається через Христа. Все в Христі сходиться. Ісус в тому не мав потреби, але Він теж хрестився. І для мене колись особисто моє невеличке свідчення, коли я осознанно хрестився, в дитячому віці, він сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Тобто Ісус хотів виконати волю Отця, і ця була воля Отця. Він виконати правду, всяку правду. Тож, тобто Боже повеління. Тому водне хрещення – це Боже повеління для кожної людини, яка рухається в стосунках з Богом. Якщо ви повірили в Ісуса, який народився у вашому серці, сповідували своїми устами, то приймаючи водне хрещення, перше, що ви повинні пам'ятати, Бог це від вас хоче, очікує. І це Видимий знак того ж самого Євангелія, в яке ви увірували в серці, яке проголосили устами. Ви креститесь в Його смерть і Його воскресіння, в два аспекта із життя Христа ви охрещуєтесь згідно Римлян 6 розділу. 6 розділу. А для нас це теж символи старого життя, тобто гріховного життя і нового життя з Христом. Ось справжні символи і значення хрещення. Тому, якщо ви ще не охрещувалися осознанно, в ім'я Господа Ісуса Христа, в Його смерті, Його воскресіння, що символізує залишення старого способу життя, гріха і життя нового для Бога, то задумайтесь про це в новому році. Знайдіть спільноту, де вам зможуть по вірі, де ви осознанно зможете зробити цей акт віри в послуг Господу Ісусу Христу, стати частиною Його тіла. Тому хай Бог благословить кожного, хто ще цього не робив, зробити це, можливо, в новому році. Хай Бог допоможе. І щоб дійсно було справжнє розуміння, що несе хрещення, откуда воно бере свої початки, його істинне значення в біблійному контексті, а не в традиціях людей, які не розуміють, що це, а просто покупатися в лідяній воді. Для них все, що означає хрещення. На жаль, це таке народне уявлення, яке не має нічого спільного з Біблією. А біблійний контекст і значення я сьогодні вам розповів. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Хай Бог благословить кожного, хто потребує водного охрещення. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.